Hello, всім здорово. Ми піднімаємося на Захар Беркут. Нарешті ми сюди добралися. Це дуже непросте літо. Думали їхати, не їхати, боялись, не боялись, радились з адвокатом і все-таки добралися. Слава Богу, ми тут. Піднімаємося на гору. Там туман, верхівки навіть не видно. Судячи по всьому, дня та йшли дощі, то ґрунт такий собі. Буде зараз брудновастенько. От ми проїжджаємо червону трасу і видно, що там прям дуже брудно. Тому червоною точно не хочу їхати. І я думаю, що запропоную Толяну зараз їхати синю і потім чорну. Тому що чорна точно по бруду нормально, синя має бути плюс-мінус, червону я не хочу їхати по мокрому. Там в основному ґрунт це коріння, то, то буде повзання, а не їхання. Так що тримайте за нас кулачки. Будемо зараз якось виживати. Перший спуск не розкатані, то вже як вийде. Ого! І знов ми тут. О, ти яка краса. А гарно. Ух ти ж. О.
Easy, да?
А?
Easy поки що.
Та ну як, мені вже страшно, якщо чесно.
Да?
Де наліво? Каже, наліво і поїхав прямо. О. Щось я ще не розкатаний, взагалі не можу повертати. А ну нафіг. Я з'їхав. А, чи то не про, про той льод. Блін, ну мокро, я не знаю, страшно поки що.
Це ще непонятно. Ну, вроді їдеться, але... Ну, занос. Попробуй занос. Наче тримає нормально. Бачу, після моїх бонтрейзерів лисих має тримати хорошо. Блин, руки долбит нормально с непривычки. И... Ладно, ничего, ничего, раскатаемся. Головне, що ми з Толяном тут. Ендуро апхіль. А тут можна пригнути. Уї, нормально. Я тут може бути мало ходів. Головне, що тут от ці всі коріння, вони ніфіга не коріння. Якщо не гальмуєш, вони прокатуються собі та й все. Ну кайф, кайф. Я дуже радий, що ми тут. Так, там вже якісь нововведення, яких я не знаю ще.
Можна їх не їхати просто.
Уї. Я в заходи по широкий. Дивись як. А тут ножку опускать. А тут дропік. То наче не, не страшний, але в схил. Ага, це нова траєкторія, а то стара. Та я не знаю, як воно може вонять. Що, у мене нічого не палиться, хоча. А, да, да. Прикол. То может вот эта фарба, понял, горит, которая колодки покрашены? А?
Я не думаю, але це може бути.
Короче, справжня притірка колодок відбувається. Блин, хочеться відпуститися, але ти не пам'ятаєш, що там далі. Ну тут нормально, тут по прямій. В камінчики, да? Короче, заїжджаємо в туман. Толян не хотів їхати в туман, я хотів. Мені подобається. Це пригода. Це цікаво. Це незвично. В кімнаті за комп'ютером такого нема. В Протасі такого нема. Не знаю, щось видно, не видно.
Толяна вже не бачу, він десь за пару кубінок від мене. Так, друзі, я вже бачу станцію. Написано роз'їхатися вправо або вліво. Зараз будемо піднімати цю штучку. Вільчик зараз зніметь. Дякую. Толян, як краєвиди? <laughs> Гарні гори, да, тут вообще? <laughs> Что там велик цел, у меня шатун покоцало.
Покоцала що?
Ну что шатуном он бьется об этом. Ага, вот он. Вказівник. Круто. Мы в горах. С Толянчиком. Маску забыл подягнуть. Що, думаєш, злиже? Думаєш, зліже? Ну, до речі, нормально. Ми коли тоді з пацанами під, після дощу їхали, було гірше. Передача. Контрик. І хоч контрики є. Ну, до речі, все нормально. О! Клас! Оу! <laughs> Птички. О, тут щось.
Головне не поспішати. Блять. Блять. Йобана в рот. О, блять. А Ігор поїхав. Не поспішає. Блять! Сука!
Короче, пацики, Льоха і Влад. Бачите, як тут все помінялось. Я не пойму, куди тут їхати. Ми наче сюди їздили з вами. Ага, а тут вже по-іншому. Тут якось все помінялось. Оцей дроп. Дроп нікуди. Ну, корінчики залишились, а то все нормально. Можна їх дерехтеть. Ух ти ж йо. Ну, короче, ви поняли, що тут набагато вже суше, <laughs> і воно їдеться краще. Ух ти йо. Прям такі ступеньки, я не знаю, як на ходах їх пролітати. Що треба вміти або не сцяти. Корінчики такі небезпечні. Уі!
Ну, і куди? Ага. Треба швидкість.
Блять! Ох, ти, блядь. Діма, що ти зробив? Опа. Опа. Цепанув.
Так, ну там наче нічого не змінилось, спочатку ширше, потім вужче. <laughs> Блін, перший раз їдеш, як, як перший раз, то кажуть. Нічого страшного, а воно страшно. Ну да. Може винесеш ці опять на вулицю. Ти що, знімаєш досі? Це капець.